Доброго дня, другокласники! Ви спокійно всі сідайте, працювати починайте. Подивилися на мене, усміхнулися усі. Хто готовий до роботи? Хто бадьорий? Молодці! Тема уроку «Навесні все оживає». Оповідання Василя Сухомлинського «Жайворонок сонечку допомагає». Продовжимо сьогодні працювати над цим текстом. Мовленнєва розминка. Виконайте, будь ласка, вправи. Зробіть повний вдих і видих носом. Глибоко вдихнули носиком і видихнули. Повторіть вправу ще два рази. Глибоко вдихнули, і коли будете видихати, треба проговорити голосні звуки без голосу. Наприклад, А, О. Почули? Поставте відео на паузу, виконайте це завдання три рази. Глибоко вдихнули і проговорили. Наступна вправа. Закрийте рот міцно губки, а язичком торкайтеся то лівої, то правої щоки. Вправу почали. Молодці. Голосно поцокайте, будь ласка, язиком. Пробуйте. Чудово. Відгадайте, будь ласка, загадки. Що це? Вона прокинулась, умилась, зітхнула теплим паром, відразу квітами укрилась і травички ніжним шаром. Що це, дітки? Так, це земля. Але коли? Навесні. Хто це? Високо-високо в небі літає, першим про весну нам сповіщає. Хто це? Так, це маленький жайворонок. Правильно. А чи знаєш ти? Жайворонків називають вісниками весни. А які ще птахи сповіщають нам про прихід весни? Читайте, хто це? Так, це саме про нього загадка була. Так, хто ще? Так, ще. Добре. Читайте, хто це. І хто ще? Правильно. Працюємо з підручником. Візьміть, будь ласка, українська мова та читання, частина друга. Розгорніть на сторінці вісімдесят один.
Оповідання Василя Сухомлинського «Жайворонок сонечку допомагає». Щоденні п'ять. Читаю для когось. Покладіть, будь ласка, підручник перед собою. Прочитайте, будь ласка, оповідання ще раз вголос. І скажіть, так, дайте відповідь, як і чому змінювався настрій дівчинки Маринки. Поставте відео на паузу. Як змінювався і чому змінювався настрій дівчинки? Так, вона побачила сніг і настрій в неї трошки погіршився, бо ще залишився сніг лежати. Але коли вона побачила кого? Так, то її настрій зразу ж піднявся, змінився. Висловлюй за змістом прочитаного. В яку пору року відбувалися описані в творі події? Взимку, влітку, навесні чи восени? Прочитайте опис приходу весни у ліс. Поставте відео на паузу, знайдіть у тексті і прочитайте, будь ласка. Прочитайте опис дівчинки. Відео на паузу. Прочитайте, як співала пташечка. Відео на паузу. Чому небо стає теплішим? Так сказала мама. Чому стає небо теплішим? Зачитайте, будь ласка. Знайдіть в оповіданні зачин і кінцівку. Зачитайте, будь ласка, їх. Згадуємо. Будь-яке оповідання складається з трьох частин. Да? Початок або зачин, основна частина і кінцівка. Знайдіть, будь ласка, зачин, прочитайте його, початок, і зачитайте кінцівку тексту. Відео на паузу, будь ласка. Для наступного завдання нам, дітки, треба чернетка. Підготуйте, будь ласка, листочок. Поставте в один рядочок числа від одного до чотирьох.
А під низом будемо ставити правильну відповідь А чи Б. Готові? Почали. Коли відбувалися події А. Восени, Б. Навесні? Запишіть, будь ласка. Де відбувалися події? У лісі А, Б. Біля будинку Маринки. Поставте відповідну букву. Третє. Які почуття охопили Маринку, коли вона побачила пташечку? А. Здивування. Б. Страх. Четверте запитання. Яку пташечку побачила Маринка? А. Жайворонка. Б. Соловейка. Добре. П'яте. Поставте цифру п'ять, дітки, ще. Чому жайворонок так рано прилетів? А. Він допомагає сонечку. Б. Він радіє весні. Готові перевіряти? Починаємо. Правильна відповідь, от коли відбувалися події. Один. Так. Де відбувалися події? Якщо у вас така відповідь, плескайте в долоньки. Які почуття охопили Маринку, коли вона побачила пташечку? Три. А. Правильно. Чотири. А. І п'ять. А. Він допомагає сонечку. В кого все зроблено правильно, поплескали. Молодці. В кого закралася помилка, нічого страшного. На наступний раз вийде краще. Прочитайте в особах розмову мами та Маринку. Знайдіть, будь ласка, діалог, коли з рисочки починається. Попросіть допомоги в мами, чи братика, чи сестрички, можливо, бабусі. Поставте відео на паузу, прочитайте в особах. Пофантазуйте, як перелітні птахи розказують про свою дорогу додому. Уявіть, що ви пташка, та ж той же самий жайворонок, який повертається на рідну землю. І летить, що він бачить, як він розказує про свою подорож додому. Поставте, будь ласка, відео на паузу.
Перекажіть оповідання так, ніби це трапилося з вами. Уявіть, що ви Маринка, яка вийшла на вулицю і побачила довкола і почула. Поставте відео на паузу, розкажіть, будь ласка. Увійдіть у малюнок. Де ви знаходитеся? Розкажіть, де ви заховалися, де ви знаходитеся. Що бачите? Що чуєте? Що відчуваєте? Які почуття вас охопили? Підводимо підсумок уроку. Які завдання вам було цікаво виконувати? Чого ви навчилися? У чому стали дорослішими і розумнішими? Закінчіть речення. Сьогодні на уроці для мене було важким. Я вважаю, що... Уявіть собі, що наш клас отримав смачний торт. Як нагороду за добру роботу, поділіть цей торт поміж всіма учнями класу, залежно від того, як вони працювали. Як ви думаєте, дітки, як працювали наші учні? Я думаю, чудово працювали, всі старалися. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо і в кінці. Ви всі просто молодці. На цьому наш урок закінчений.